Чи щось міняється? Ну, насправді, е, я теж покривлю душею, якщо скажу, що нічого не міняється. Справді, е, зроблені кроки, е, той же самий е, Олег Апостол, це командир дев'яносто п'ятої колишньої бригади, який став замом Сирського, главкома, е, і відповідає за бойову підготовку. Він, е, ну, він розуміє, що він робить, розуміє, куди йде, йти і так далі. Питання в тому, що і деякі невеликі зміни точно на краще відбулися. Питання в тому, що їх, а, недостатньо, б, це не може робити е, там одна людина або група людей, навіть головком. Це м, треба міняти філософію в цьому плані взагалі армії, держави як такої. Е, Це, це, це про інше, це все-таки про філософію. Чи змінять корпуси в цьому плані? Змінять, якщо корпусам віддадуть е, бойову підготовку е, людей, як добровольців, так і мобілізованих. Тому що командир корпуса, е, він буде готувати людей для себе. Ну, тобто він буде розуміти, що завтра е, це і є ті люди, за, якої, за, за рахунок яких він буде виконувати задачі. То, відповідно, у нього є кровний інтерес в тому, щоб навчити їх якомога краще. Але це ще питання, яке не вирішено. Тобто, чи будуть навчальні центри в корпусах, чи будуть вони повністю окремо, ну, поки питання відкрите.